Друзі, дуже поприємніше буде 50-ка Fighter 504 CRD. Важкий, 2 тонни важить, 50 кінських сил, 495 двигун на компресорі. З примусовою гідравлікою, з кондиціонером, рівною підлогою, реверсом, сідушечка пілот, боковий паливний бак, 28 резина. Це реально трактор, за який просто не треба переплачувати зайві там тисячу, 2000 доларів, навіть 2400 в деяких моментах. Гідравліка примусова на підйоми притискання, додатковий розподільник гідравліки, камера заднього виду. На пониженій першій передачі зараз пересувається тракторець. Приємний зовнішній вигляд і надійна якість. 50-ка реально така, як і майже всі інші, які в такому бюджеті. Повірте мені, реально на слово. Десь трошечки посунулись по якості кабіни, я бачу, по пластику. А так, ну, суть та ж сама. Повірте мені, трактор по ціні не буде сильно відрізнятися, якщо в нього ідентична якість, ідентична ціна, то він не буде по якості сильно відрізнятися. От пропонують вам приблизно за таку суму. Ви ж бачите, він ідентично виглядає, але його чомусь хочуть дорожче продати. Так от, різниця буде просто мінімальна, але гроші ви будете переплачувати максимальні. Кондиціонер включив. Зараз дуже тут прохолодно і нормально, ну, і нормально по шуму тут, в принципі, повишена, понижена, включаємо повишену. Розподільник гідравліки, можна під'їхати до пеньочків, віджатися.